В Україні за останні місяці істотно подорожчали послуги мобільного зв'язку. Останнім ціни підняв оператор лайфселл. Детальніше про ситуацію на ринку мобільного зв'язку дивіться у цьому відео. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. Найпершим ціни підняв київстар. 6 грудня компанія повідомила про ріст цін на 25%. В кінці грудня підняття цін на тарифи анонсував і водафон в середньому на 37%. Користувачі почали переходити на лайфселл, але і цей оператор не зміг втримати цін. І 27 січня компанія оголосила про підвищення вартості тарифів на 34%. Одразу після того, як лайфселл оголосив про ріст цін, користувачі почали висловлювати обурення. Мовляв, лайфселл дочекався, доки люди почнуть переходити з інших операторів, а тоді зробив те, що й інші.
Я теж шкодую, що перейшов з Київстару. Лайф почекав, коли більшість перейдуть до них і теж починають нахабніти і піднімати тарифи, але вони не врахували, що як до них прийшли, так і підемо. Дорожчає послуга після переманювання клієнтів. Не радує.
Чому ж так ростуть тарифи? Як кажуть оператори, це зумовлено багатьма факторами. По-перше, в умовах війни багато обладнання пошкоджується внаслідок обстрілів. По-друге, компанії встановлюють резервні джерела живлення для роботи мережі під час знеструмлень. По-третє, суттєво погіршилась економічна ситуація. Зросли витрати на електроенергію, пальне, оренду, податки тощо. Все це, як кажуть оператори, суттєво впливає на собівартість послуг. В цій ситуації втримати тарифи оператори не змогли, і це один бік історії. По іншу сторону є дуже багато абонентів, для яких це підвищення є суттєвим. Адже без мобільного зв'язку сьогодні ніяк, ним користуються всі. І якщо для людей з високим та середнім достатком ріст цін не вплине на їх гаманці, то для малозабезпечених вплине. Бо ж сьогодні, коли у нас фактично держава в смартфоні, а більшість послуг у цифровому форматі, навіть пенсіонерам без мобільного зв'язку не обійтися. Ті ж Дія, медичний додаток Хелсі, банківські додатки, соціальні послуги тощо. У більшості українців такі підвищення викликали обурення. Мені прийшла смс, що вартість складає 425 гривень з наступного місяця. Це дуже дорого. Де взяти стільки грошей? Совісті у вас немає. А щоб перейти на другий тариф, потрібно платити. Безкоштовно не можна зробити.
Лайфселл, як ви прокоментуєте новину, що будуть підвищені тарифи на 34% з 5 лютого? Навіщо ви це робите? Ви були останньою надією.
Невже і вам жадібність в очі вдарила?
І як справжні друзі підняли тарифи, хоча сльозно обіцяли цього не робити в такому недалекому минулому. Щедрість безмежна.
Оператор «Київстар» з людей, які платять, ще й знущається. Моїй сусідці, людина похилого віку, інвалід дитинства, підняв оплату з 75 гривень спершу до 125, потім 175. Аж ось в кінці листопада повідомлення, що з 20 грудня її тариф закривають. Наступна оплата 7 січня – 250 гривень за 28 днів. При цьому людина використовує лише голосові виклики.
Піднімають тарифи, але ж пенсії і зарплати не підвищили.
Тому державі варто повернутись до програми на кшталт «єбабуся», але не смартфони роздавати, як колись обіцяли вакцинованим пенсіонерам, а забезпечити знижки чи програми лояльності на послуги мобільного зв'язку і для тих, хто цього реально потребує – пенсіонерів, малозабезпечених тощо. До речі, на сторінках операторів у соцмережах користувачі скаржаться на відсутність адекватних програм лояльності. Тож операторам мобільного зв'язку є над чим задуматись, адже лояльність клієнта понад усе.
Стільки років разом, а тепер піднімаєте тарифи тільки для постійних абонентів, навіть не додавши жодних бонусів.
Дуже шкода, що для таких стареньких клієнтів у вас немає жодних програм лояльності. Навпаки, заохочуєте лише нових заниженими тарифами. А зараз навіть тарифну підписку забрали.
Цікаво те, що зазвичай в цивілізованому світі постійних та старих клієнтів цінують. Саме їм надають знижки, бонуси та різні заманухи. А у нас чомусь все навпаки. Зі старих здирають останню копійку, а для нових – пільгові тарифи. З 2007 року на одному номері, шкода, що немає якихось знижок чи бонусів за вислугу років.
А ви переходили з одного оператора мобільного зв'язку на інший на тлі здорожчання тарифів? Поділитися своїм досвідом можете у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.